Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, хочу вас запросити у тиждень стартів іграшковий бум. Він розпочнеться 15 січня і до 22 січня потрібно прозвітувати. Плюс-мінус. Отже, є дуже багато строгих правил. Одне, саме перше і головне, це гарний настрій. Це добро в душі, тому що іграшки ми можемо в'язати лише з добром в душі і з найкращими емоціями і побажаннями для цієї іграшки в подальшому. Дуже, дуже, дуже таке строге правило, що стартів має бути не менше як один, тому що менше вже нема куди, так? <laughs> Ось. Ще звіт. Звіт обов'язково має бути з 22 числа і коли у вас вийде, чи в лютому, чи в березні, тому що в мене ще є недов'язики з осінніх стартів, які ще теж не завершені, і з ними ще треба працювати. Тому звітуємо тоді, коли можемо, і про те, що у нас вийшло, а не про готові роботи. Готова робота не є обов'язковою в цьому проекті «Іграшковий бум». Основна мета, може давно хотілося, може не доходили руки, може потрібно закінчити якусь іграшку з осінніх стартів, наприклад. <laughs> Це теж можна брати розпочаті проекти, можна розпочинати нові. Це можуть бути навіть якісь дитячі речі, не мусово, щоб там суто іграшки, тому що це теж стосується діточок. Тому, що вам хочеться, те ви в'яжете з нами в іграшковому бумі і долучайтеся в телеграмчик, який я залишу під цим відео. Всіх рада бачити. Ось і всі строгі правила, прошу дотримуватися і <laughs> з приємністю в'язати іграшки. Тому що точно знаю, що навіть ті, хто не пробував і вважав, що ніколи не спробує, спробували і декого навіть затягнуло. І це дуже приємно спостерігати. Тим паче, що дуже гарно виходить. Тому долучайтеся. Я думаю, що зі всіма строгими правилами ми впораємося разом. Ось, ще, це ще не все. Є ще два проекти, до яких долучилася я, і хочу запропонувати вам теж долучитися. Це Малюю пряжею. Це проект, який організувала Юлія Міляєва. Посиланнячко і, напевно, список учасників я постараюся залишити під цим відео. І я думаю, що не пізно долучитися навіть зараз. Він буде тривати до 16 травня, перепрошую. Умови дуже прості. Є певні категорії, в яких ви можете в'язати. Там і секційна пряжа, інтарсія, жакард, ну, багато різних. Прошу пройти до Юлі. Саме краще я залишу покликання на запрошення Юлі. І ви побачите всі умови і зрозумієте, чи хотіли би ви долучитися до такого проекту. Я долучилася і буду вже навіть розпочала в ньому в'язати одну штучку, але це вже буде у звітиках. Другий проект, до якого я долучилася, це «Моя добра справа». Цей проект організувала Ладочка. Покликаннячко на її відеозапрошення я теж залишу, там є всі умови, є кілька номінацій, в яких можна в'язати, є спонсори, тому якщо вас це цікавить, обов'язково проходьте і долучайтеся. Обидва проекти дуже гарні, з нового року нові проекти. <laughs> Ось так от. Ось так я вирішила розпочинати свій новий рік. Запрошую вас у всі три проекти однаково, і в мій, і в дівчаток, тому що разом цікавіше, веселіше, і це стимулює до кращих результатів. Звичайно, коли забагато на себе набрати, це вже не стимулює, це вже пригнічує, тому дозуйте. Я так вважаю, що навіть якщо твоя найкраща подруга організовує проект, але в тебе немає натхнення, не потрібно йти, не потрібно заради підтримки себе пригнічувати. Підтримувати можна і в коментарях, переглядами, вподобайками. Ну, не заганяйте себе, тому що бачу, що багато дівчаток себе загнали трішки емоційно якимись проектами. Тому дозуйте, дозуйте своє натхнення і свої спільні проекти теж. Всім гарного настрою, натхнення невичерпного і всього-всього найкращого, спокою, миру і всіх благ. До зустрічі в наступному відео.